Аби потрапити на прийом до лікаря у другій міській лікарні Чернігова, вже не обов'язково стояти в черзі в реєстратуру. У медзакладі запустили роботу кол-центру за єдиним номером дев'яносто дев'яносто десять.
Продиктуйте, будь ласка, направлення електронне.
Для зручності наших декларантів і пацієнтів і щоб уникнути необґрунтованих черг в реєстратурі, ми створили кол-центр єдиний, який обслуговує третє поліклінічне відділення, другу поліклініку, амбулаторію на Масанах, амбулаторію Подусовка і П'яти Кути. Е, Існує єдиний номер дев'яносто дев'яносто десять, на який пацієнти і декларанти, відвідувачі поліклініки можуть зателефонувати з сьомої тридцяти до вісімнадцятої і отримати відповідь на запитання. І, і, е, наш кол-центр може допомогти із записом на амбулаторний прийом як до первинки, так і до вузькопрофільних спеціалістів, тобто на вторинку. На даний час існує чотири методи запису на амбулаторний прийом. Тобто м-, можна зателефонувати в кол-центр, можна прийти безпосередньо в реєстратуру, можна, е, зробити самозапис через додаток АСКЕП і можна записатись через онлайн-форму Google таблицю, посилання на яку є на нашій фейсбук-сторінці другої міської лікарні, або також в доступних місцях розміщене в усіх поліклініках та амбулаторіях.
Кол-центр у другій міській лікарні працює вже близько місяця. За добу його оператори обробляють більше шестисот дзвінків. Але перед тим, як подзвонити, людина має підготувати певну інформацію, радять оператори кол-центру.
Телефон у нас один єдиний дев'яносто дев'яносто десять. Але, на жаль, нам телефонують ще на старі номери, тому пацієнти, які телефонують на старі номери, ми не можемо їм зателефонувати. Шановні пацієнти, будь ласка, телефонуйте на номер дев'яносто дев'яносто десять. Це для зручності і вашої, і нашої, щоб ми могли вам телефонувати. Ми працюємо на дві поліклініки, на другу і на третю, і також на три амбулаторії. Ми намагаємося з першого разу надати коректні відповіді пацієнтам, тому що дуже часто запитують, куди їхати, яка адреса поліклініки, запитують, чи приймає лікар. Багато пацієнтів не зва-, не знає свого лікаря, тому, будь ласка, підготуйте декларацію для того, щоб ми швидше могли надати вам інформацію.
Для зручності планують незабаром додати ще й мобільні номери. Крім того, записатися на прийом до лікаря можна онлайн за допомогою ку ар-коду, який розміщені в медзакладі, пройти за посиланням і подати заявку.
Ми потім перетелефонуємо і на той день, на який пацієнт залишив заявочку, пропонуємо вільний час, на який для нього дуже це зручно прийти і бути у лікаря.